Ти зіткана з казок, кольорових пелюсток і дитячих усмішок, рідна ти, жовтий колосок, сплетений в душі вінок, волі свіжої ковток.
Мова — мій маркер. Розмалюю соковитими фарбами почорнілий від горя світ.
Мова – мій кордон. Зачиняю щільніше двері, щоб непрохані гості не руйнували мій спокій.
Мова – моє світло. Навіть коли гаснуть усі вогні міста, вона веде мене до мети.
Мова – мої стовпи, вони тримають небо українське.
Мова – мої ключі. Блукаючи лабіринтами долі, вона відкриє найпотаємніші двері.
Мова – моя зброя. Вона розрізає губи, виривається на волю, запалює вогник правди.
Мова моя – цілюща вода, змиваючи потоки брехливої омани, звільняє від нав'язаних шаблонів.
Мова — моє каміння, з нього збудую нові стіни, цього разу міцніші.
Мова — мій начерпнутий глечик, з якого цівкою ллється свобода.
І хоч сьогодні мій лютий, вмитий сльозами, нагрітий ракетними вогнями.
І здавалося, що не можна більше вірити, надіятися, кохати.
Та сонце вперто світить в небі, і мова звучить твердо.
Тож поки воїни боронять світ, я дихаю вільно.
Подолати ворогів, нас веде дух козаків до перемоги.